Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам", в студії Володимир Родим'юк і наша нова гостя з новою темою. Шановні друзі, прошу знайомитись, Ганна Кобзар, сімейна консультантка. Разом з чоловіком Олександром вони виховують, а деякі вже виховали п'ятеро дітей. І наша тема – які симптоми сімейної кризи. Вітаю Анну Івано-Франківську.
Вітаю вас і дорогі телеглядачі, вітаю вас.
Ми дуже таку взяли тему важливу, я думаю, що <clears throat> це надзвичайно важлива тема, особливо коли багато сімей в такій стадії, як ви казали, турбулентності, так?
Так, так.
Ми як обговорювали передачу. Тобто є кризи. Як побачити, що в подружніх відносинах починаються проблеми або симптоми сімейної кризи? Які ці симптоми сімейної кризи на ранній стадії, щоб це побачити, щоб якось вирішити ці проблеми?
Давайте спочатку зачитаємо Слово Божого.
Угу.
Це буде в нас Єфесянам, 5 розділ, 33 вірш. Тож кожен з вас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Справді, сім'я – це дуже важливий задум Божий, де двоє людей обіцяють бути разом в горі і в радості. Але коли запитати сімейну пару, яка тільки вінчається, запитати, коли ви розведетеся? Ну, це якби таке смішне запитання, дивне, ну, ніхто цього не планує. Але проходить деякий час, там, півроку, рік, 5, 3, 2, можливо, навіть 20, кожної пари свій такий час кризи. І люди починають говорити, ми не зійшлися з характером, ми не підходимо один одному, у нас немає нічого спільного, ми не можемо терпіти один одного. Тобто починаються якісь кризи. Але ці кризи – це вже є плід того, що відбувалося в сім'ї. А квіточки теж були скоріше. І ось ці симптоми, можна їх назвати навіть маркерами.
Угу.
вони були скоріше. І один із таких маркерів цих симптомів – це є вакуум емоційного спілкування. Наприклад, коли сімейна пара, наприклад, чоловік, він не хоче вже слухати дружину. Він вже все знає, що вона йому буде говорити, які в неї там проблеми. Йому просто вже не цікаво. Або він її не чує. Вона щось собі там говорить, як ото радіо люди включають, він там фоном її чує, але він не прислухається до цього.
Не вникається вже привик.
Не вникає, не вникає. Або дружина, <clears throat> ну в нього одне тільки або про роботу він говорить, або там куди їздив. Вона взагалі це не вникає. І оце відбувається з часом такий вакуум, що вони один одного не чують, не сопереживають, не розуміють, хто чим живе і які має переживання. Це такий один із головних маркерів. Так само, коли в сім'ї появляються такі, знаєте, сарказми. Ну, наприклад, такі смішні які зауваження, вони ніби безобідні, але вони є теж маркером. Ну, наприклад, безобідний такий сарказм зустрічається, коли там чоловік говорить дружині: ти почала так багато їсти, що краще там свиню купити, це буде більш дешевше.
Угу.
Ну, ніби смішно так, всі посміялися.
Угу.
А що дружина? Вона звертає увагу, що вона, може, набрала вагу там після родів чи після якихось ще переживань. І оце воно з неї залишається, ці сарказми. Вони причиняють біль.
Вона це запам'ятала.
Вона це запам'ятала, так, вона це запам'ятала. І це вже, або вона йому може щось за вигляд сказати, чи так, як він їсть, чи скільки їсть. Люди от часто бувають за зовнішність. І оці такі сарказми, вони все більше появляються в сім'ї. І це той маркер, де люди докоряють один одному і причиняють біль. Причиняють біль. Ще з таких маркерів є, коли починається в сім'ї не ми, ну, появляються слова не ми, а я.
Угу.
Я і мої подруги пішли каву пити. Да?
Угу.
Я пішла з подругом каву пити, я пішов на рибалку. Ніби якби нічого поганого немає, але коли це систематично, от я і мої, тобто людина відокремлюється від сім'ї, вона відокремлюється емоційно від свого партнера, від своєї половинки, та? Вона відокремлюється і появляється це слово «я», де я, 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 і вона там емоційно приліплюється до інших людей. Може, це до подруги, може, це до мами, яка може її пожаліти, сказати, я ж тобі казала, на що ти за нього виходила заміж. То це неправильно. І вони ж знову ж віддаляються, це охолоджує відношення. Ще з таких маркерів може бути оця кімната образ. Як ми вже говорили, саркастичні.
Угу.
І появляється така якби кімнатка образ, коли люди, знаєте, Він щось не так зробив, або не так чоловік, наприклад, посуду помив, ну або не помив, та, а вона так хотіла. І не сказала, а образилася. Ну, залишила собі таку образу там, в цій кімнатці, та? Або вона, якісь зробила йому зауваження саркастичні, і оці образи залишаються. Людина не говорить своєму чоловіку, ну мені неприємно. Та? Вони не рішаються, вони не вирішуються.
Угу.
І ці образи залишаються, якби така, воно накопичується, не прощається, і воно теж охолоджує сім'ю. Воно показує, що вони вже емоційно віддаляються один від одного.
Тобто вже появляються, як то кажуть, дзвіночки про майбутню велику проблему, так?
Так.
Якийсь, можливий вибух.
Так.
Десь він вибухне там.
І цих маркерів насправді є багато більше. Коли люди на роботі починають затримуватись і дуже довго затримуватись, говорити, що потрібно там більше заробіток в сім'ю, тобі ж те, те, те треба. Насправді трудоголізм – це втеча від тих якихось переживань, від тих питань, які треба вирішувати в сім'ї. Чи від людина і на підробіток може, на роботу, якісь служіння, тобто будь-де, але не вдома.
Угу.
Це дуже великий дзвіночок.
Добре. Що не робити, коли сімейна пара або хтось один з сімейної пари, жінка чи чоловік, вони зрозуміли, вони побачили ці маркери, чи почули ці дзвіночки, ці симптоми побачили.
Угу.
Що не робити у таких випадках?
Угу. Ще трішечки вернуся, що ці симптоми можуть бути багато різні, тому що кожної сім'ї, а якщо вона повторна сім'я, теж можуть бути ще додаткові маркери.
Ага.
Але якщо ви бачите, що в вашій сім'ї є вже якісь дзвіночки деструктивні, тобто те, що не приносить розвитку сім'ї, те, що не з'єднує, а роз'єднує, отут потрібно звертати увагу. Що не робити? В жодному випадку не критикувати.
Угу.
Тобто ти винний, що я не хочу з тобою там час проводити, ти постійно на роботі, я тебе ніколи не дочекаюся. Ніби людина хоче донести своєму чоловікові причину проблеми, та? Але насправді це йде звинувачення, критиканство. Або чоловік може, ти там вечорами засиджуєшся на серіалі, ти там приходиш, коли я вже сплю, або я втомлений. Тобто звинувачування. В жодному випадку не звинувачувати і не критикувати, якщо ви побачили якісь маркери або відчуваєте, що в вашій сім'ї є якісь вже такі дзвіночки. І не потрібно ці дзвіночки, да, ці маркери обговорювати із своїми друзями, колегами, подругами. Тому що людина, коли їх обговорює з кимось постороннім, зазвичай вона просто хоче підтримки. Що ой, який ж в тебе поганий чоловік, яка ж ти молодець.
Угу.
А ще якщо обговорюють ці питання, наприклад, дружина із подругами, які розведені, та, або які не мають чоловіка. Звісно, яку вони їй пораду дадуть? Та нащо він тобі? Ну, є один, буде другий, або краще тобі бути одному, я живу і не пропала. Тобто це вже наперед неправильно. Вже наперед неправильно. Тому в жодному випадку не критикувати, не звертатись до тих людей, які ви вже розумієте, що вони не принесуть зцілення вашій сім'ї. Так? Як хочете пожалітися комусь, то потрібно це інші мають бути люди. От.
Угу. Добре, приблизно я зрозумів, я думаю, що наші глядачі що розуміють, що не робити. Ну, звичайно, що ми говоримо в загальному, тому що якщо говорити за конкретну сім'ю, конкретну сімейну пару, треба конкретно з ними і говорити.
Так, так.
Так?
Так, так.
Що не робити, ви вже сказали, а що потрібно робити, щоб вилікувати оці подружні відносини, так, щоб воно було ще краще, ніж було до того, якщо це можливо.
Перш за все, коли хтось із половинки, так? Хтось із половинки сім'ї бачить, що є якісь ці симптоми, йому потрібно звернутися до Бога, тому що він не один вже в цій ситуації, а людина у молитві може звернутися до Бога, так? Просити Бога допомоги. Допоможи мені, я хочу зміцнення нашої сім'ї, я хочу, щоб наша сім'я була міцною. Так? Тобто перший крок – це звернення до Бога. Другий крок – це потрібно поговорити, просто відкрито поговорити зі своєю половинкою.
Але ви казали, нічого не критикувати, не напирати, не звинувачувати, а хочеться сказати прямо в очі, що тут робиться.
Так, так, це обов'язково. Так. Тому ця зустріч має бути якби запланована, обдумана, що ви хочете донести, який ви хочете результат. Ви хочете, щоб ви розбіглися, чи ви хочете, щоб ваша сім'я була знову міцною і вона навпаки якби видоізмінилася. Тому що сім'я – це живий організм. Це не статичний, як там стілець, він вже готовий і ніколи не зміниться, так? Якщо не поламається. А сім'я – це живий організм, вона розвивається, вона покращується, вона розквітає. Тобто це те, що може бути з роками ще краще і краще. Тому про те, що потрібно поговорити зі своєю половинкою, але підійти до цього креативно. Наприклад, запросити може на побачення, поговорити про це. Або знайти якийсь спеціальний час, щоб поговорити. І бути готовим послухати і почути свою половинку. Тому що, можливо, ситуація трошки інша, чим ми себе накрутили та емоційно, можливо, там якісь вразливо ми були.
Угу.
А А ваш чоловік або дружина бачить цю ситуацію з іншої сторони. І ви відкрито поговорили, не звинувачуючи, а просто хочете вияснити, що вам можна покращити, та? Що поміняти, який курс ви маєте зробити, щоб ваша сім'я далі плавала, а не ви порізень. Та? Тобто ви не розпливлися, як два кораблі у морі, а ви разом знову ж були і покращували ці відносини. Тому до цього питання треба обов'язково з мудрістю підходитись, стримувати свої емоції. А щоб стримувати, їх треба пропрацювати, продумати, що ви хотіли б сказати, чи це звинувачення, та? Чи це несе любов, ваші думки, ваші слова. Ось, якби ці такі випадки. І дуже корисно читати літературу додатково. Багато є хороших книжок, які допомагають себе проаналізувати, та? Де я, може, вже щось не так роблю, що, можливо, в моїх діях спричинило до цього. Тобто фокус, який ми можемо змістити не тільки на свою половинку, що вона щось погано робить.
Та, біда, що не всі люблять читати, але все-таки, щоб ви рекомендували яку таку книги, чи, можливо, фільми, чи, ну, завжди рекомендують фільм «Вогнетривкий», та? <laughs> Це майже всі кажуть. Ну, якщо ви не бачили, то варто побачити всім, хоча б для цікавості. Але ну, література, яка є доступна, де її можна чи купити, придбати, чи в електронному варіанті прочитати.
Так, є відеофільми різні. Є, наприклад, дуже гарні, як би сказала, не то що лекції, а такі виступи Станіслава Гронковського про сім'ю. Дуже гарно багато є.
Угу.
Є відома книга «П'ять язиків, п'ять мов», <laughs> та на українській мові, «П'ять мов кохання», тому що справді ви можете старатися, але не попадати в ту ціль, яку би ви хотіли, та? Тому що людина має іншу мову кохання, вона якби має іншу потребу. Ми маємо свою, вона своя, і ми якби мимо попадаємо. Ось, тому якби є такі моменти. Є...
Ну, ще така, ви там збираєтеся з думками, якщо так можливо, ще.
<laughs>
Чоловік повинен розуміти, що жінка – це інший, трошки інший світогляд, та? А жінка має розуміти, що у чоловіка теж інший світогляд. Суто як чоловік-жінка, так це різні люди. Тому Бог їх парує, щоб вони один одного доповнювали. Це також треба розуміти. А це ти не зрозумієш сам по собі, тому що ти чоловік. Чи вона жінка, так вона сама по собі не зрозуміє, це не дійде. Треба щось читати, так? Ну, чоловіки, знаєш, не люблять дуже читати.
Тому є зараз дуже гарний ресурс, наприклад, ви можете просто відеокурси слухати.
Угу.
Тобто є книги, які вже для тих, хто не любить читати, і коли ви добираєтесь в транспорті на роботу, тут по Рівному я їхала 40 хвилин у пробках, за 40 хвилин ви можете частину якоїсь книги прослухати. Це буде корисно. Це не просто якби зависання в телефоні, Інколи люди кажуть, зайшов в TikTok на 5 хвилин і на годину пропав.
Угу.
І це дійсно даром час потрачений. А це ви вклали, це ресурс, ви вклали в сім'ю, ви вклали в свій розвиток. І це те, що допомагає розвивати. Вже не тоді, коли ви бачите плоди і вже все тріщить, що ж робити, я нічого не робив, а воно так сталося. Ось справді ви нічого не робили. Якби ви щось до цього робили, то сім'я би будувалася, сім'я би скріплювалася. А в цьому є і проблема, що люди нічого не роблять, а хочуть, щоб все було добре. Ну, на жаль, ми навіть це бачимо по звичайних речах, що тільки в казках так буває, що ніхто нічого не робить і щось може там появитися.
Так, ну, в нас ще є 3 хвилини, і це буде підсумок усього сказаного, почутого, які симптоми сімейної кризи на цю тему, що б ви ще хотіли сказати, ну от не сказали, так, і щоб це закарбувалося в нашій голові і в серці нашому.
Угу. Тобто, якщо ми бачимо, що є якісь симптоми, є якісь такі маркери в сім'ї появляються, не ігноруйте їх. Тому що ігнорування або якось само собою вирішиться, зазвичай не приводить до хороших результатів. Потрібно по-свіжому, та? Обдумати, обговорити, не боятися відкритості в сім'ю, знаходити, якби, як кажемо так, ключик, та, один до одного для покращення сім'ї. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, коли ми одружуємось, ми приносимо з собою такий рюкзачок, де ми маємо дуже багато чого. <laughs> Від батьків, від нашого виховання, від різної моделі. І ми це достаємо. І появляються проблеми. Але їх не треба боятися. Це є момент, коли ми можемо, ну якби такий добрий момент, коли ми можемо покращити сім'ю, та? Покращити, проаналізувати і жити в сім'ї не як два мученики під одним дахом, та? А як ті люди, яких Бог поєднав. А ми читали, що Бог поєднав, так? Чоловік з дружиною поєднуються. Це є якби така гарна заповідь навіть від Бога. Люби ближнього як самого себе. А чоловік чи дружина – це найближчий твій ближній, який ти можеш мати, тому що це подарунок від Бога. Тому не боятися, якщо є якісь питання, якісь є такі деструктивні моменти в сім'ї, просто їх треба вирішувати, не затягувати, не замовчувати, а шукати інструменти вирішення.
Так, тому ми інколи вже розуміємо, так, що щось не так. От було все добре, а тепер щось не так. І тому це треба вирішити не з друзями, з подружками, так, і з родичами, з батьками, і ще якими, хто в нас там є, а безпосередньо з людиною, з якою ти живеш.
Так.
Так, чи, ну, Чоловік, жінка, так, вони мають разом якось це все уладнати, поки що це можливо уладнати.
На квіточках, поки це ще на квіточках.
Це так, потім це ще квіточки. Дуже вам дякую, що ми могли пороздумувати над цією темою, які симптоми сімейної кризи. Бажаю вашій сім'ї і всім нашим сім'ям розвитку, розквіту, щоб ми були щасливі у своїх сімейних відносинах.
Дякую.
За тиждень о цій же порі на цьому ж каналі у нас буде знову зустріч з сімейною консультанткою Ганною Кобзар, але це вже буде інша тема. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на наш ютуб канал "Мир Вам", ставте свої вподобання, рекомендуйте нашу програму, наш канал іншим людям, своїм ближнім, щоб багато людей вони знали про Бога, чули про Бога, пізнавали Бога, читали Слово Боже, бо це найголовніше – читати Слово Боже. Дякуємо вам за увагу, нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу!